Вже зовсім скоро завершиться п'ята хвиля мобілізації. Одразу за нею розпочнеться шоста. Хтось із чоловіків не став чекати на повістку і сам прийшов до військкоматів, хтось навпаки намагається у будь-який спосіб уникнути служби. Тому під час третьої інтерактивної дискусії вирішили порушити проблему мобілізації та з'ясувати, хто ж таки має захищати твій дім та твоїх близьких. Цього разу запрошеними гостями стали старший офіцер групи по роботі з особовим складом Херсонського військового комісаріату Олександр Федюнін та Олександр Бондаренко, який протягом восьми місяців виконував обов'язки командира двадцять першого батальйону «Сармат». Одним із основних питань у присутніх було, як проходить мобілізація. І хоча гості кажуть, що відчуваються певні труднощі із патріотичним вихованням, та все ж до військкоматів продовжують іти добровольці, які хочуть захищати державу від ворога.
В основном сейчас тяжело. Те, которые хотят, они сами приходят. А те, кому вручают повестки, это практически единицы. Есть люди, идут, многие даже приходят те, которые были демобилизированы, обратно возвращаются. М, Ну, частенько приходят даже и старшее поколение, которые, если не мы, то кто?
До своєї цивільної роботи заступник директора з виховної роботи фізико-технічного ліцею Олександр Бондаренко повернувся місяць тому. Підполковника, який свого часу пройшов вишкіл у військовому училищі та військовій академії, згодом був заступником командира мотострілецького полку, а після виходу на пенсію працював учителем, мобілізували у серпні минулого року. За вісім місяців чоловік побував у найгарячіших точках на Сході.
Я був у секторі, це Маріуполь і навколо. То, звісно, там є велика загроза, тому що там стратегічно важливий напрямок для росіян, скажімо прямо. От, і, <clears throat> звісно, ми, ми не здамо ні Маріуполь, ні, якщо навіть при всіх цих недоліках, які є там, я показую головою, де, от, то все одно вже народ зрозумів здебільшого, ну, принаймні ті, які там, що ми не можемо вже здавати ні свою територію, це буде не просто ганьба, це буде втрата поколінь.
У Олександра Бондаренка не було жодних сумнівів у тому, що він має стати на захист своєї країни, хоча чоловік нарікає на недосконалість системи і переконаний, вона потребує змін.
Порівняно з минулим роком знизився, ну, скажімо, такий патріотичний, патріотична хвиля. І зараз, ну, з чим це пов'язано, мабуть, це вже не до мене питання. Ми самі розуміємо, що багато у нас і відношення до людей ще совєтське залишилося у декількох Скажімо, не в декількох, а в багатьох випадках. Система. Ми намагаємося або намагалися, не знаю, як зараз будуть ці реформи чи не будуть, але не можна мати подалі такі військкомати. Не, не то, що військкомати, там люди як люди. А система сама військкоматів, вон, це вчорашній день.
Якою б не була система, але обов'язок кожного чоловіка захищати свою країну від ворога. Якщо ж він від цього ухиляється, то на нього чекає покарання. До того ж, повістка з військкомату ще не означає, що особа буде мобілізована.
Есть статья Уголовного кодекса, которая предусматривает уклонение от мобилизации. Там сказано от двух до пяти лет лишения свободы. Это уклонение. Но уклонением от мобилизации это уже начинается после того, как человека призвали годным, признали. Э, Изначально повестка вручается для того, чтобы определить, годен человек или нет.
На заняттях з предмету «Захист вітчизни» Олександр Бондаренко чує багато запитань від своїх учнів. Тому, хто пройшов східне пекло, є про що розповісти підліткам. Але робити висновки вони мають самі.
Ми повинні, по-перше, це по-перше, ніколи не, ну, скажімо таким словом, різким брехати. Не, не брехати. Не повинно вважати, що молоді люди є якимось там недоумками, вони не зна-, не, не, до-, не дотямлять, що ми там десь не так сказали. Тобто чесно. От. По-друге, повинна працювати сім'я. У Маріуполі величезна кількість родин, сімей, в яких зрозуміли, що не повинно повторювати Донецьк. І там люди підходять, беруть за руки, синки, ви нас не кидайте, не йдіть звідси. Російською мовою це говорять. І <clears throat> населені пункти. Вони благають нас, щоб ми їх не залишили. Ну, росіянам, я так кажу, ватникам, кому хочете.
Аби зробити свої висновки, жителям Маріуполя довелося пережити обстріли, втрати та страх. Але вони стали на захист свого міста, і відповідь на питання, хто має захистити їх дім та їх близьких, для них очевидна.